Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, професійний турист. Сьогодні, дякуючи мережі туристичних агенцій «Феєрія мандрів», я вас познайомлю з містом, яке шкутильгає. Шкутильгає, бо одна нога в нього довга, інша коротка. Це пік'ялк, тобто довга нога. А це люхікеялк, тобто коротка нога. А місто називається Талін. Запрошую вас до Таліна. Tere tulemast Tallinnas! Ноги у Таліна виросли ще в часи середньовіччя, а знадобилися вони йому для того, щоб зв'язати верхнє та нижнє міста. Пояснюю. Верхнє місто, або Вишгород, це укріплена частина, що розташувалася на пагорбі Томпеа. Тут ще у тринадцятому сторіччі данський король Вальдемар другий звів фортецю. У верхньому місті облаштувалися дворяни, лицарі та духовенство. А ремісники та купці перемістилися до підніжжя пагорбу Томпеа, ближче до гавані. Тут і зосередилась активна торгівля з Західною Європою та Росією. До речі, у Російській імперії Талін мав інше ім'я – Ревель. Думаю, Таліну дуже пощастило із забудовниками. Небагато пригадаєш міст, де так добре збереглися фортечні споруди. двадцять шість башт і понад два кілометри фортечних стін сумлінно охороняють місто. А замок Томпеа і досі є символом влади. Зараз у ньому засідає естонський парламент. Та думаю, є у Таліна іще один секрет довголіття, і криється він у неабиякій дотепності його мешканців. От яке, приміром, ім'я можна було б дати найвищій у місті сторожовій вежі? Талінці подумали та й назвали її Довгим Германом. А Довгий Герман так сумлінно виконував свої обов'язки, що отримав ще й честь тримати національний прапор Естонії. А цю башту називають Кікіндекьок, що у перекладі означає, хоча спочатку визирніть у віконце. Звідси можна не лише вивчати позиції ворога, а й на дозвіллі заглядати у сусіднє віконце. Ну чим же цікаво займаються місцеві господині? Що ж вони там готують? Тому й назвали вежу просто Кікіндекьок. Подивись у кухню. Зараз у Кікіндекьок розташувався музей оборонних споруд. Від стародавнього городища Іру і до фортечних споруд Ревеля зразка сімнадцятого сторіччя.
А це справжнісінькі артилерійські ядра, які стирчать тут ще з часів Івана Грозного, коли той намагався захопити фортецю, тож військовий досвід у цих стін неабиякий. Вау! Важко уявити, але цим стінам уже більше трьохсот років. Підземні галереї шведського бастіону використовували для укриття та таємного переміщення солдатів, для зберігання боєприпасів та, звичайно, у розвідувальних цілях. Це один з трьох бастіонів, які встигли побудувати шведи до початку Північної війни. Тепер на його місці парк, а замість гармат – скульптура героїні естонських легенд Лінди. А під стінами Томпеа на нас чекають середньовічні розваги. От і я, приміром, спробував себе у стрільбі з луку. Є в естонців ще одна легенда. Колись світом ходив Господь із мішком та роздавав кожному народу подарунки. А коли нарешті дістався Естонії, то мішок його спорожнів, та залишились в ньому самі камінці.
Minge, ma ei tule veel, tule peale tõesti veel, olin liiga kaua teel.
Тоді розсипав він їх по естонських землях та сказав: «Це каміння згубить ледачих, а працьовиті збудують із нього собі прекрасну країну».
Ilun aknast lähete, kuidas te seal lähete, sügisel on õhtud pimedad. Kõik, mis alles jääb, see paistab praegu siin.
От і збирали естонці з того часу камінчик за камінчиком, будуючи фортеці, церкви та й просто домівки.
Eks peatusite, ei, see ainult näis. Mõtleme, kas miski maha jäi või kuidas meil see asi täpselt käis.
Тому й, може, й прожив старий Талін стільки віків, і досі камінчик до камінчика стоять його середньовічні будівлі. Ви знаєте, я в Таліні вперше, але просто вражений красою цього фантастичного міста. Насправді ж, місто ще красивіше, ще гарніше. Хочете переконатися в цьому самі? Приїжджайте до Таліна. А допоможе вам в цьому партнер нашої передачі – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Тури для мене в моїй агенції мого міста. А з вами був я, Ігор Захаренко. Побачимось! Я Тайга.
Minge, ma ei tule veel. Kõik sai nagu öeldud vist.
Rahulikult lõpuni ma vaatan unenäo.